Цей водограй у формі скелястих брил є справжнім порятунком для ніжинців у тридцятиградусну літню спеку. Тут прохолодні бризки води струменять точнісінько, як у природньому водоспаді. Цю красу ніженка пані Оксана мала можливість споглядати лишень з відео у соцмережах. І ось сьогодні не втрималась і вирішила поглянути на власні очі. Каже, враження переповнюють.
Я дізналася від друзів на Фейсбуці, тобто побачила відео, е, знайома виклала. От, то я з радістю також поділилась цим відео. Ну, планувала в найближчим часом побачити, а я його потрогала, дуже гарно. Взагалі Ніжин дуже гарний останнім часом став. От. І, е, ну, я вважаю, що в нас дуже гарний мер, він дбає за людей, дає можливість, можливість, мабуть, підприємцям реалізовувати свої ідеї. Е, ну, я не знаю цю людину, хто займається цим ринком, але він дуже великий молодець. Взагалі тут було дуже погано, <laughs> дуже погано. Це одне, мабуть, з найбільш, з найгірших місць. Е, ну, е, тут був торговий ряд, але він був дуже занедбаний і негарний. Те, що зараз, це взагалі нереально красиво.
Не відходять від водограю і дітлахи. Сьогодні для них це найцікавіша забавка у цьому віддаленому від центру мікрорайоні.
Мені він дуже подобається. Ми тепер з другом тут постійно граємося, віддихаємо. Ніжин дуже класний, Гоголь. Це, це щось нове. Тут раніше було зем... все в землі, тут, тут було дуже погано, але зараз все вже відстроїлось, все, все, все дуже добре.
Сучасну відпочинкову зону в районі ринку «Афганець» облаштував підприємець Олександр Утенко, який веде тут свій бізнес. Міська влада Ніжина наголошує, що навіть під час війни такі випадки в місті не поодинокі, коли підприємці за власний рахунок або в синергії з міською владою облаштовують куточки оази та краси, тим самим подаючи позитивний приклад іншим.
Це гарний приклад того, коли місто максимально сприяє бізнесу, бізнес хоче і може розвиватися навіть в такі складні часи, як зараз. Підприємець біля ринку «Афганець» за свій рахунок повністю обладнав всю ділянку, включаючи вкладання як плитки, так і водограю, ну і так своєї, свого бізнесу. Це дуже приємно, і ми максимально будемо сприяти для всіх підприємців, які роблять гарно для міста Ніжин.
Очевидно, найбільш успішним прикладом співпраці міської влади з бізнесом це є благоустрій пішохідної зони і навіть вже відпочинкової зони біля ринку «Афганець», де підприємець і депутат міської ради Олександр Утенко за власні кошти облаштував достатньо велику територію, провів озеленення і облаштував сучасний і дуже привабливий водограй. Це, власне, дійсно ось такий найкращий, да, приклад співпраці міста, міської влади і місцевого бізнесу. Я думаю, що цей приклад будуть брати для себе і інші підприємці нашого міста, і разом ми будемо робити наше місто ще кращим.